Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Повня двадцять першого липня. Чого вам очікувати? Послання від вищих сил. Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Повня двадцять першого липня. Чого вам очікувати? Кверент по першому варіанту. Кверент по другому варіанту. І порада. Кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Не відчаї знаходитесь, сумніви, невпевненість, морок, темрява, негативний вплив. Це для того, щоб ви, пройшовши даний життєвий етап, досягли саме цього розуміння, що є і такі моменти. Ви повинні це подолати. А це ваш, ваше пропрацювання, досягнення зрілості, внутрішнє пропрацювання. Ви повинні це пройти. Щоб не було тригером, можливо, навіть це негативний вплив з боку вашого оточення, людей, які не бажають, щоб ви досягали результативності, але те, що відбувається на даний момент, ситуація, яка сприяє вашій зрілості, внутрішній самодостатності. Ви повинні це пройти і подолати, позбутися даного негативу, пропрацювати відчай, сумніви, негативні думки. Якщо ви саме в негативних енергіях і не розумієте, що вам робити і як вам діяти, інтуїція, зверніться саме до інтуїції, прислухайтесь. Можливо, ви зрозумієте, хто в вашому оточенні негативно впливає на вашу свідомість, хто дає поради, щоб ви знаходились в даному стані. Проаналізуйте, подивіться зовсім з іншого боку, з іншого ракурсу. Вийдіть З пасивності. Тому що, можливо, людина і впливає на вас негативно, але ви не помічаєте цього. Ви не задумуєтесь над цими речами. Ви знаходитесь в негативному емоційному стані, але при всьому цьому не дієте, щоб подолати. Загалом ви повинні розуміти, що з часом ви все одно отримаєте позитивний результат. Якщо включитесь і пропрацюєте це все, відсічете, позбудетесь. Включитесь проти, в боротьбу протистояння саме даній ситуації, зрозумієте для себе, що дана ситуація залежить лише від вас. І як ви будете, з якого ракурсу дивитися на це все, що відбувається, і як ви будете діяти, як ви будете боротися з цим всім, включатися в процес, протистояти таким чином або такий результат ви й отримаєте. Зрозуміло, що з часом. Повня двадцять перше липня. Чого вам очікувати? Ви досягнете розуміння, хто вів гру за вашою спиною, хто вставляв вам палки в колеса, людина з минулого або людина, з якою ви давно знайомі. Хто бажав, щоб ви втрачали? Хто бажав, щоб ви не отримували шанс можливості реалізувати, реалізуватися. Повня відкриє для вас розуміння, надасть вам інформацію. Хто в вашому оточенні все чекає можливості вставити вам ножа в спину. Вже вставив не одного, але й чекає, спостерігає за вами. Якщо безпосередньо ви не спілкуєтесь з даною людиною дуже часто, то інформацію, тобто контролювати ваше життя, він постійно займається саме цим. Він має інформацію, що саме відбувається, тобто контролює ситуацію. Що вам робити? Боротися, відсікати, проясняти. Колесо фортуни говорить, що удача на вашому боці. Повня принесе вам можливості подолати, позбутися, відсікти, прояснити, зрозуміти. А далі йти в нове починання і рухатись до цілі, до результату, до здійснення мрій і бажань. Бути щасливою, щасливим, мати результат, досягати результативності в своєму житті, використовувати шанс, можливість, а не продовжувати знаходитись в негативному емоційному стані в бездіяльності по відношенню до того, що відбувалося. Повня принесе вам ключі.
Да, це ваше навчання. Свідомо вас ведуть шляхом пізнання, навчання, отримання знань, досвіду. Тому вам говорять, що ви повинні знаходитись в балансі, в рівновазі. Ви отримаєте розуміння, хто. І тому повинні боротись, діяти, відсікати, очищати простір, думки, ментал. І рухатись далі. Підказка: жінка негативно впливає на ваше життя. Зміни відбудуться. Але я вам скажу так, що якщо ви не будете діяти, якщо ви не будете, от навіть дана інформація є ключом, тобто підказкою, чому це саме відбувається і що ви повинні робити. І що приносить повня двадцять першого липня в ваше життя. Зверніть увагу, якщо дана інформація резонує, то зверніть увагу саме на це і дійте. Да, отримали інформацію, шляхи відкриті. Здійснюйте перехід, тобто використовуйте шанс. Працюйте. І ви здобудете позитивного результату. Ви досягнете те, про що мрієте і чому бажаєте, ким би далеким воно вам не здавалося. Ну, тому що, можливо, втома існує. Але по відношенню до ситуації, хто, якщо не ви? Якщо ви не позбудетесь, не пропрацюєте, не використаєте підказки, інформацію і не позбудетесь те, що вам заважає рухатись далі, або тих, хто заважає рухатись в нове починання, ви ж не досягнете результативності, і ви повинні це розуміти, кверент по першому варіанту. Дякую. двадцять перше липня повня. Чого вам очікувати? Послання від вищих сил. Ваша сигніфікація, кверент по другому варіанту. Закінчення певної ситуації, втрата, можливості шансів закриття шляхів або можливості реалізовуватись, досягати благополуччя і достатку. Можливості реалізувати і досягнути того, чого ви прагнули. От ви вкладалися в якусь ситуацію, хтось отримав позитивний результат з вас, а хтось негативний. Але якщо ви отримали навіть негативний результат, вам говорять, що це етап життєвий, в який ви повинні подолати.
пропрацювати, але в подальшому ви будете мати позитивні зміни, тому не повинні знаходитись в відчаї по відношенню до ситуації. Ви зможете досягнути і реалізувати власні амбіції, якщо це стосується реалізації, а не особистого життя. І загалом, чого б не стосувалося, то ви в своєму житті маєте власне бачення, як повинна складатись ситуація, якого результату бажаєте досягнути, які, власне, амбіції бажаєте реалізувати. От якщо ви, наприклад, не досягли, в вашому житті були ті люди, які не дали вам можливості досягнути щастя, радості і задоволення від позитивної результативності, то, незважаючи на це, вас зупинили саме в той момент, і ситуація відбулася саме так, як повинна відбутися. Ви проходили свої уроки. Вас вели саме даним шляхом, проживаючи складності, долаючи, пропрацьовуючи, щоб ви стали сильною, самодостатньою людиною. Але в подальшому, по відношенню до того, що ви не змогли досягнути, ви досягнете. І буде щастя і радість на вашій вулиці. Повня двадцять першого липня, чого вам очікувати? Ви зрозумієте, як покращити ситуацію. Можливо, наприклад, спілкування в родині з партнером є безрезультативність, і ви бажали б змін. Можливо, безгрошів'я, бідність. Більше говориться, не вистачає емоційного наповнення. Кожен займається своїми справами, але от емоційного наповнення не вистачає. І вам говорять, по відношенню до ситуації, з часом ви отримаєте стабільність. Ви отримаєте підтримку від вищих сил. І вищі сили, от послання від вищих сил саме для вас, суд вищих сил. Вони допоможуть вам по відношенню до ситуації, але проявіть терпіння, з часом ви отримаєте, досягнете результативності і позитивних змін. Як по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, можливо, включений в процес ваш партнер реалізації, тому що є питання стосовно фінансового благополуччя і достатку, тому він більше сконцентрований на тому, як покращити ситуацію і менше вам приділяє уваги. То й говорять, що з часом проявіть терпіння. Досягнувши стабільності, вирішивши фінансові і матеріальні питання, ви зможете в подальшому відчувати щастя, радість і наповнення від спілкування взаємодії. Тобто, про що я говорила в сигніфікації? Навіть якщо на даний момент ви не отримуєте позитивного результату, це не говорить про те, що ви в подальшому його не отримаєте. Тому вам говорять, проявіть терпіння по відношенню до того, що відбувається.
Ви мудра людина, ви маєте розуміння по відношенню до ситуації, розумієте, що вам потрібно діяти, і повинні це розуміти. І використовувати дану мудрість. І от результат, чорна карта, він невідомий, тому що залежить від того, як ви будете себе поводити. Чи прислухаєтесь до даних порад? Чи використаєте саме дану інформацію? То результат от ви отримаєте позитивний. І зрозумі-, зрозуміло, що ви будете мати позитивний результат, якщо використаєте знання, мудрість, досвід, інформацію, яку отримуєте по відношенню до ситуації, яку тривалий час, наприклад. Або не тривалий час, а є фінансові питання. І щоб бути щасливим, радіти і насолоджуватися життям, потрібно позбутися, вирішити ці питання, закрити ці питання, кредиту, боргів. А на даний момент ви не можете сконцентруватися на взаємодії, спілкуванні, тому що є саме ці питання, які переключають увагу партнера. Більше всього саме говориться про те, що якщо вам не вистачає уваги партнера, то його думки сконцентровані на тому, як вирішить питання стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Можливо, і ви сконцентровані на цьому. Або, можливо, ви не знаходите спільної мови, тому що не маєте саме стабільності стосовно фінансового благополуччя і достатку. То відносно цього і говорять, проявіть терпіння, досягніть взаєморозуміння в цій ситуації, в якій ви є. Вам допоможуть, вам підтримують, вам нададуть шанс, можливість. І в подальшому ви будете щасливими. Просто будьте мудрими по відношенню до ситуації. Те, що відбувається. Це ваша трансформація. Ви відроджуєтеся і відродитеся, як птиця Фенікс. Якщо навіть вам і встромили ножа в спину, закрили шляхи, не дають можливості тривалий час реалізовуватись, бути щасливим, ви боретесь, ви працюєте, але не досягаєте цієї стабільності, то вищі сили вам говорять, по справедливості все відбудеться, ти відродишся. Ти недаремно отримуєш мудрість, досвід, знання, а в подальшому результат буде залежати від тебе, як ти будеш використовувати той ресурс, ті знання, ту мудрість, от пройшовши певну трансформацію, результат вони не ставлять перед фактом результативності. Все залежатиме від вас. Кверен по другому варіанту.
Рівновага, баланс, наповнення енергетичне, сила, внутрішній стержень, і це допоможе вам мати стабільність і радіти і насолоджуватись результативності, результатам і позитивним змінам, які будуть відбуватися стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Ви вже зможете приділити одне одному, тобто родині, увагу, розуміючи, що ви змогли досягнути результативності. І вирішили ті питання, які тримали вас в залежності, і вирішили ті питання, які не могли вирішити тривалий час. А це тримало вас в залежності, в негативних емоціях. І от насамперед у вас є енергія, сила, внутрішній стержень, баланс і рівновага емоційний, і дадуть вам можливості досягнути того, чого ви бажаєте в своєму житті. Сконцентруйтеся. Вищі сили, говориться саме відродження, ви відродитеся як птиця Фенікс. По відношенню до ситуації, саме ті, хто встромляв вам ножа в спину, закривав вам шляхи, не давав можливості досягати результативності в вашому житті, відбудеться вищий суд. Кожний отримає по справедливості. Хто відроджується, а хто йде в трансформацію. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.